Святкували Водохреще у Чернівцях і цілими колективами. Ще 7 років тому керівництво машзаводу започаткувало традицію 19 січня разом з усіма працівниками слухати службу та купатися в охрещеній воді. Цьогоріч до них долучилася моя колега Ірина Шевчук.
На вулиці температура повітря мінус 11. Та це не лякає колектив Чернівецького машзаводу. Працівники традиційно зібралися на святкування водохреща, аби спільно провести літургію та помолитися за здоров'я українців і мир в країні.
Господу помолимо. Господи, помилуй.
Дуже вдячні Віктору Анатолійовичу, що він запрошує сюди. Немає можливості зараз піти в церкву, тому що робочий день, а тут маємо можливість, хоч на службі, бути присутніми.
А опісля перші сміливці пірнають у воду. Це генеральний директор підприємства Віктор Сідляр та головний інженер Вадим Карасьов.
Прекрасно. Ви знаєте, виходиш, заходиш важко, а виходиш просто в Париж.
На заводі почав, але дуже добре почуваю себе.
Миряни вірять, що цього дня з опівночі до опівночі вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року. Нею можна лікувати тілесні й духовні хвороби.
Враження суперові, ми тут уже п'ятий рік купаємося і ніколи не хворіємо, очищаємо душу, тіло, як кажуть.
Дивіться, вже цілий рік не хворію, чесне слово, от хрещуся, цілий рік ні простудними, ніякими захворюваннями.
Хочется жить. После этого тело горит, такие ощущения непередаваемые. Это здорово, советую всем.
Зберегти чистоту думок та душі – ось мета хрещенських купань, переконані віряни.
Уже завдяки батькові п'ятий рік купаюся. Дуже задоволений, дуже хороша традиція, дуже закаляє і взагалі це те, що має спробувати кожен.
А поки одні купаються, інші наповнюють святою водою посудини.
Це, можна сказати, зимове свято, одне з найпрекрасніших свят, тому що людина, коли занурюється в воду, вона набирає сил, здоров'я. І сама би хотіла тут зануритись у воду якось.
Можливо, наступного року наважитися.
Да.
Водохреще – це одне з найбільших свят для православних та греко-католицьких вірян. Саме воно закінчує цикл різдвяних святкувань. Ірина Шевчук, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.